Ви знаєте, хотів сьогодні зробити відео, е, зроблю завтра. Значить, е, з приводу відсутності президентських виборів, я так розумію, що і парламентських. От, е, хочу завтра зробити свої доводи, підкріплені законом, буквою закону, ну, якщо у нас іще закон поки що діє. І своє бачення, тому що я сьогодні не зміг знайти е, жодного майже конкретного аналізу і е, взагалі е, будь-чиєї думки з приводу е, рішення Зеленського е, не проводити вибори, президентський, парламентський. Але це завтра. Сьогодні я вам хочу кое-що друге розказати. Ніколи не думав, що, що со мною це случится, но случилось. Так вот, если вы в своей жизни прийшли вже к выводу, що все, що могло погане у вас случиться, вже случилось, не искушайте судьбу вопросом, що ще може хуже бути, потому що в неї таки знайдеться достойний ответ. Візьміть приклад з мене. Ну, хто не знає, хто знає, що вже, ну, ну вже всі, вже всі сайти, Українська правда, Лівий берег, сайт Рух Чесно, всі журнашлюхи, які, всієї України вже ж так обосрали мене з ног до голови. І шахрай, і аферист, і колаборант, і іноагент. Ну, правда, все на словах. А, лучший друг предав, украв гроші з фонда. А, з матір'ю не общаюсь. С Б У то з мішком на голові держали, погрожували, то прийшли додому, отпиздили, ну, щоб не гавкав про корупцію в військовому керівництві. Я, конечно, надіявся, що якщо я буду гавкати, може, я догавкаюсь, докричусь до власті, вона почує і відреагує. Почула, відреагувала, прийшла і отмудохала. Побили так, що еле вижив. Тепер тягають по судам. В Донецьк запрещен въезд Оскеру. Угрожають СБУшники і ВСПшники, що кинем тебе на передок і грохнем. З карточок з банків повикидали. Ну, власник тепер Зарецький карточок благодійних. Всі тіктоки, всі фейсбуки поблокували. Ну, одним словом, казалось бы, да, цей придурок Яковлів, чи як там його, з тридцятої Ш Б, пише кожен день: я вже під твоїм домом, я хожу чатую, я тебе шукаю, я тебе жду, щоб тебе убити. Ну, понимаете, то есть, казалось бы, от, що може бути хуже? Значить, на днях Зарецький, всеми вами любимый Вова, і е, мій товариш, е, сусід, який був в нашій волонтерській сімці, два дня подряд мені е, проїли плеш. Піди пострижись, піди пострижись, ти з людьми общаєшся, ти, значить, на відео е, е, вже волоси лізуть в глаза, пострижись. Я говорю, я не хочу, я не хочу коротких стрижок. Мені понравився мій об'єм волос, от, хоч одна радість, помить голову і розчесати. Е, ну, хоч підравняй, добре. Сьогодні поїхав же ж. Як будемо стригтись? Я кажу, просто.
Підравняйте те, що лізе в очі і в уші. Все остальне оставте об'єм, як є. От я не хочу короткої стрижки. Буду одращувати далі. Він каже, хорошо, щось там музика грає, він щось там спросив нуль, под нуль. Я подумав виски, кажу, кивнув, да. Товарищи, я на одну секунду закрив очі, відкриваю, тако хіряк, і волосся як не було. От просто, понимаете, от, отак і, і все. Це ще не все. У мене речі отобрало, я навіть не смог, ну, не, не, я просто сижу, дивлюсь і офігіваю. І знаєте, от перший вопрос, який задався, ну що вже може бути хуже? І тут він мене розчесав. Ви, ви ж волосики набок розчесуєте, ми ж вам набок розчешемо. І тут він мене розчесав набок. Ну, понимаете, на мене просто з тої сторони Гітлер дивиться. От, от просто, понимаете, ну, можна йти претендувати на його е, наследство без документального підтвердження родственных связей. От як мені тепер вийти на вулицю, подумають, що під Гітлера кошу, понимаете? Сейчас зігу кину, розстріляють. Поэтому, коли задається вопросом, що може бути хуже, повірте, може бути. Я, я просто так сів, отак подивився, і він мало того, що так, і нема волосся. Він іще щось там ззаді поправляє, я, я кажу, оставте хоч надежду. Бо ви і так уже там, я так поняв, мало того, що ви їх зрізали, ви ще й по одному виску будете чи що, щоб уже, ну, явно не, не було ніякої надежди на волоси. Я тепер у себе дома хоч зеркала завішую, потому що, ну, куди не глянь, ну, це ж Гітлер, ну, ну, ну. Я такий розстроєний і злий прийшов. І ще, знаєте, а він каже, а вам щось не понравилось? Я кажу, ви знаєте, просто коли я казав, що хочу оставити волоси, я имел в виду у себе на голові, а не у вас на полу. Как бы, да? Ну, що вже тепер? Тут все вже. І він каже, а, а будемо е, мить волоси? А кажу, що є що мить ще? Ну, понимаете? Просто, мало того, що під ноль, як він це, він чи горшок одів і пілірнув мене, я не понимаю. <clears throat> Поэтому, е, е, коли щось кажете, ну, я не знаю, може, я не так щось чоловіка об'яснив. Ну, просто имейте в виду, що може ще бути хуже в этой жизни щось. Я как би сказав, оставте все як є. Просто уберіть те, що лізе в очі, і подокурайте, кажу, ще таку фразу сказав, подокурайте. Об'єм оставте теж. Да, хорошо. І нема. Я тут тільки к речі прийшов, щоб йому хоч щось сказати. Він мене так набок розчесав, каже, ви ж волосики набок ділаєте. Дивлюсь, ну Гітлер на мене дивиться. Я думаю, а як мені вийти тепер за цю, на вулицю?
І він такий каже: «Е, що ми, може, помиємо голову?» Я кажу, що є що мить, кажу, я думаю, що вже тут, а, как бы. Ну, ви знаєте, з другої сторони, во всьому нужно искать позитив. Во-первых, я хотів сусідку попросив, щоб вона мені е, седину убрала. Тепер уже ж, ну, нічого убирати, тому що седина ж ушла вместе з волосами. Вот, во-первых. А во-вторых, полгода я могу не переживать э, за растраты на стрижку, потому що раніше ж нема смысла йти стригтися. Все, що я отращував, раніше полгода назад не вернеться. Вот, так, трошки вам, знаєте, волну позитива и оптимизма. Так что все-таки, ну, даже в этой ситуации надо искать позитив. Хотя тут я не знаю, який. Или усы отращивать, или на лысо стригтись, понимаете, тут уже, ну. Постараюсь завтра щось зробити з цією головою, потому що з такою прическою виходить в ефірі, ну, і так іноагент, понимаете, ще скажуть під Гітлера коса. Ну, прям не Оскер, прям, а наказання, кара небесна. Хорошого вам дня. Будьте осторожны в своїх желаниях. І знайте, всегда є ще хуже щось. А завтра я зроблю відео, хочу е, розложити по полочкам, особливо по букві закону, е, те, що нас чекає після тридцять першого березня. Нас, Україну, наше життя і подальше наше буття після тридцять першого березня. Це, я думаю, вам буде цікаво почути. Жодних емоцій, тільки закон.